Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску легенда українського футболу завершив свою кар'єру. Мадридський Реал поставив ультиматум українцю Андрію Луніну. Лідер збірної України через травму пропустить збір своєї команди. Офіційно «Динамо Київ» припиняє своє існування. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо, любі друзі, з неприємної новини. Легенда українського тренерського ремесла Мирон Маркевич покидає львівські Карпати. Про це повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. Він сказав, що Мирон Маркевич вже не головний тренер Карпат. За інформацією джерела, наставник вже вкотре попросив відставки, яку цього разу президент клубу прийняв. Причиною рішення фахівця стали обставини, якими його підштовхували до відходу, а саме недостатня комплектація першої команди і приїзд нового тренерського штабу на чолі з Владиславом Лупашком. Саме екс-тренера Інгульця чутки давно вже відправляють на заміну Маркевичу. Нагадаємо, Мирон Богданович очолив Карпати у 23-му році та вивів команду до української прем'єр-ліги. Треба відзначити, що Мирон Маркевич – це дуже емоційний тренер. Він хоче зразу готових футболістів в команду, щоб давати результат тут і зараз. Карпати ж зараз запросили скаутів та менеджерів, які повинні вибудувати систему на майбутнє. Саме тому вони вирішили зробити ставку на Лупашко, який має нове бачення футболу. В той самий час Маркевич вже надто застарілий для цього. Карпати хоч і підписали декількох легіонерів, але при цьому не зуміли запросити усіх футболістів, яких хотів Маркевич, а також українців з Дніпра 1, програвши конкуренцію іншим клубам УПЛ, а саме Динамо, Поліссю, Кривбасу та іншим. Тому, мабуть, Маркевич і пішов. І лише час покаже, правильне це рішення для львівських Карпат чи ні. Ще одна легенда українського футболу Євген Коноплянка оголосив про завершення кар'єри. 34-річний колишній вінгер Дніпра, Шахтаря та збірної України Євген Коноплянка оголосив, що він закінчує кар'єру. Цитуємо легендарного Коно. Сьогодні я маю повідомити вам про те, що прийняв рішення завершити професійну кар'єру. Дякую усім, хто пройшов зі мною увесь цей шлях. Але кожен кінець – це новий початок. Тож я не залишаю спорт назовсім. Я став засновником двох крутих проєктів, а саме скаутською агенцією для футболістів, яку ми заснували сумісно з Романом Зозулею. Місце, де ми будемо допомагати молодим талановитим хлопцям здійснювати свої мрії. І другий проєкт – це кіберспортивна організація «Коно». Місце, де я здійснюватиме свою мрію, адже я дуже давно і палко люблю комп'ютерні ігри, написав легендарний Євген Коноплянка. Нагадаємо, останнім клубом Євгена був ЧФР, який він залишив у січні цього року.
Ну і треба відзначити, що Євген Коноплянка – це дійсно легенда, не побоюся цього слова, українського футболу. У нас не було за всі часи незалежності сильнішого лівого вінгера в збірній, ніж Євген Коноплянка. Тому самому Михайлу Мудрику ще дуже далеко до Євгена. Мудрик має лише швидкість, а Коноплянка мав і дриблінг, і техніку, і навіс, і удар. Дуже шкода, що цей футболіст своєчасно не пішов в Європу та не проявив свій потенціал на усьому максимумі, так і не розкривши свої усі гарні сторони. Коноплянка часів Дніпра – це була дійсно гроза не тільки усієї України, а й Європи також. Його яскравої гри навіть анекдотів буде не вистачати усій Україні. Ну і найбільше шкода, що він свого часу не перейшов в Ліверпуль, хоча трансферна угода вже була на мазі, але в останню годину президент Коломойський вирішив не відпускати Євгена. Можливо, тоді б, якби Коломойський відпустив Коноплянку в Ліверпуль у 2014-му взимку, то його б кар'єра склалася по-іншому. Але маємо те, що маємо. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, якщо будете сумувати за Євгеном Коноплянкою. Мадридський Реал поставив ультиматум українцю Андрію Луніну. Реал може виставити Андрія Луніна на трансфер, якщо той не підпише новий контракт з клубом, пише видання Defensa Central. Ситуація 25-річного українця залишається незрозумілою, оскільки Андрій не відповідає на пропозицію Реала щодо продовження контракту. Іспанський клуб вважає Тібо Куртуа найкращим у світі, тому конкуренція з бельгійцем буде дуже важкою для Луніна. Реал готовий продати Андрія за 30 мільйонів євро. Проте спочатку спробує переконати його підписати новий контракт. Клуб вірить, що Лунін має велике майбутнє і є ідеальною заміною та спадкоємцем Куртуа в наступні 5-6 років. Наразі Реал чекає відповіді від українця, проте якщо він не продовжить контракт та не піде, він взагалі не гратиме протягом наступного сезону. Мадридці доволі песимістично налаштовані на ситуацію з Луніним, тому вже готують план Б для другого воротаря команди. Донецький Шахтар підписав новий контракт з бразильцем. Шахтар та захисник Вінісіус Тобіас уклали нову угоду. Новий контракт Тобіаса з гірниками буде чинний до 30 червня 2029 року, тобто на 5 років. Нагадаємо, Вінісіус Тобіас перейшов у Шахтар взимку 22 року з бразильського Інтернаціоналя. Футболіст не зіграв жодного офіційного матчу за гірників. Останні 2 роки він грав в оренді за Реал, де провів лише один матч за основну команду. Виступав за дубль. Була інформація, що Реал Мадрид відмовився від викупу захисника. Захисник збірної України та Евертона Віталій Миколенко не поїхав на збір ліверпульського клубу. Лівий захисник Евертона Віталій Миколенко не поїхав з командою на тренувальні збори через пошкодження. Мико все ще відновлюється після невеликого пошкодження. Він приєднається пізніше, на початку наступного тижня, сказав головний тренер Евертона Шон Дайч. Відзначимо, що тренувальні збори мерсисайців проходять в Дубліні в Ірландії. Нагадаємо, Віталій Миколенко отримав травму наприкінці минулого сезону та зіграв на Євро 2024 у складі збірної України лише один тайм.
Дніпро 1 вигнали з клубної бази. Як повідомляє видання ФК Дніпро.ком, днями Дніпро 1 виселять з бази в Придніпровську. За інформацією джерела, представники Приватбанку вже прийняли об'єкт. Усіх співробітників звільнено. 19 липня територія буде порожня. Те саме стосується стадіону Дніпро Арена. Крім цього, залишається заборгованість перед клубним персоналом, яка досягає вже 6 місяців. Лідер Шахтаря та збірної України Георгій Судаков потрапив до десятки найбільш готових гравців до 23 років до переходу в топ-5 чемпіонатів за версією CS Football Observatory. Ця компанія опублікувала рейтинг 10 футболістів категорії U23, які найбільше готові до переходу в топ-5 чемпіонатів. Рейтинг складався на основі індексу. Очолив список вінгер Порту Франсішко Консейсао з індексом 87,2. До десятки потрапив також півзахисник Шахтаря та збірної України Георгій Судаков. У нього індекс майже 83. Друзі, а як вважаєте ви, чи готовий Георгій Судаков до топ-чемпіонату? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Динамо Київ попрощався зі своїм гравцем. Вінгер Динамо Жерсон Родрігеш перейшов у китайський Гуансі Халіо на правах оренди, і повідомляє телеграм-канал Киян. Також Гуансі Халіо, який виступає у другому за рангом у китайському дивізіоні, матиме право першочергового викупу контракту футболіста після завершення строку орендної угоди. Нагадаємо, у березні Жерсон Родрігеш отримав 18 місяців умовно за напад на дружину. У квітні він не повернувся у словацький Слован після матчів за збірну Люксембургу. На початку травня Слован достроково розірвав контракт з річним люксембуржцем. Ворскла підписала африканського нападника з досвідом ігор в УПЛ. Центральний нападник Самсон Єде перейшов у Ворсклу, повідомляв інстаграм клубу. Контракт розрахований на 2 роки. Нагадаємо, минулого сезону футболіст грав за Чорноморець на правах оренди з данського Горсенса. Одесити не стали продовжувати з нігерійцем контракт. За Чорноморець Самсон провів 28 матчів, забив 3 голи та віддав 1 асист. Одна з найбагатших людей України відмовилася стати інвестором Дніпра-1. Колишній журналіст Ігор Бурбас розповів, хто міг стати потенційним інвестором Дніпра-1. За словами Бурбаса, це міг би бути українець за кордоном, а саме пан Носов, головний інвестор Металіста 1925. За словами Бурбаса, Носову нібито пропонували об'єднатися з Дніпром-1, але він відійшов від цього варіанта та відхилив пропозицію, сказав Ігор Бурбас. Динамо Київ підписав нового півзахисника. Півзахисник Олександра Пейкришвілі став гравцем Динамо Київ. З ним уклали п'ятирічний контракт. Відзначимо, що Пейкришвілі – це вихованець Динамо Тбілісі. За першу грузинську команду футболіст не грав. У складі дубля забив 9 голів та зробив 4 асисти в 28 матчах. Гравець є капітаном збірної Грузії Ю-18. У 2023 році видання The Guardian включив його до 60 найталановитіших футболістів світу.
Офіційно «Динамо Київ» припиняє своє існування. Жіноча команда «Полісся Житомир» замінить «Динамо Київ» у вищій лізі України. Київський клуб вирішив розформувати жіночий склад, тому УАФ потрібно було визначитися з командою, яка замінить «Динамо». Згідно з регламентом, цим клубом стало Житомирське «Полісся», яке вирішило погодитися на цю ідею та замінити «Динамо Київ», президент якого Ігор Суркіс вирішив повністю розформувати жіночу київську команду. Любі друзі, а чи правильно зробив Ігор Суркіс, що вирішив розформувати «Динамо Київ»? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо раптом цього ще не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже і дуже скоро. Бережіть себе та Україну!